Любі друзі та віряни, до вашої уваги дивовижна подія, що сталася у Львові четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час жорстокої ракетної атаки, яка сколихнула місто, серед руїн та пошкоджень будинків незмінною залишилася статуя Пресвятої Богородиці. Розташована на фасаді будівлі, що опинилася в епіцентрі вибуху, вона не зазнала жодних ушкоджень. Це дивовижне свідчення Божої опіки та заступництва. Можливо, це небесний посил про те, що навіть у найтяжчі часи ми не залишаємося самі, а Мати Божа завжди готова прийти на допомогу. Сьогодні, коли на нашу землю прийшли страждання, звернімося з щирою молитвою до Пресвятої Богородиці. Нехай її материнське серце вбереже нас від усякого зла, дарує нам мир і спокій. Молімося за наших воїнів, які захищають нашу землю, за всіх, хто страждає від війни, і за наше майбутнє. Хай Бог береже вас та ваших дітей. О, Мати Божа, пречиста Діво, Царице Небесна, наша надія і втіхо, зі сльозами на очах і серцем, сповненим віри, припадаємо до Твоїх пречистих ніг, благаючи Твого заступництва. У ці темні часи, коли над нашим народом нависла загроза, ми, недостойні раби Твої, шукаємо в Тебе захисту і порятунку. Ти, Мати Божа, є наша тверда стіна і непохитна фортеця. Твоя свята статуя, що залишилася неушкодженою серед руїн, стала для нас знаком Твоєї любові і милосердя. Ми віримо, що Твоя благодатна сила здатна зцілити рани наших душ і тіл, захистити нас від усякого зла і дарувати нам мир. Поглянь, о пречиста, на наш стражденний народ. Збережи нас від ворогів, видимих і невидимих, від голоду, холоду і хвороб. Збережи наших воїнів на полі бою, даруй їм силу і мужність. Ми просимо Тебе, Мати Божа, за всіх, хто страждає, за дітей, за старих і немічних, за полонених і зниклих безвісти. Нехай Твоя свята молитва досягне престолу Божого і пом'якшить його гнів. О, всемилостива заступнице наша, не відверни свого обличчя від нас. Будь нам матір'ю і захисницею, навчи нас терпіння, віри і надії. Допоможи нам зберегти єдність і любов у наших серцях. Під Твою святу омофору ми приносимо всі наші скорби і печалі. Нехай Твоя благодатна рука відведе від нас усі біди і нещастя. Слава Тобі, пречиста Діво, тепер і завжди, і на віки віків. Амінь.
Дякуємо вам за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку і залиште свій коментар. Поділіться цим відео зі своїми друзями та родичами. Разом ми можемо творити дива. Нехай це диво стане символом нашої незламності та єдності. Нехай воно надихає нас на добрі справи і допомагає нам подолати всі труднощі. А Мати Божа завжди буде нашим надійним захистом. Підтримайте нас фінансово, щоб ми могли продовжувати створювати якісний український контент і допомагати тим, хто цього потребує. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Нехай Бог береже вас і ваших дітей.